Витри слізки зайченяті. Ой-ой-ой, поглянь, зайченятко впало. Чи не сталося біди? Ну, подивимось. Ой, воно забило лапку, так болить. Подмухай тричі, це допоможе. Ще й йде кров. Негайно треба щось робити. Наліпимо на ранку пластир. Ось він. Зробиш це, будь ласка. Ось так, тримається чудово. Скажи ще чарівні слова, це ніколи не завадить. Усе все загоїться, поки весілля скоїться. Ох, щось не допомагає. Все ще плаче зайченятко. Як же втішити його? Погладь його по спинці. Дякую, вже стало краще. Ти дуже добре допомагаєш. Витри слізки зайченяті. І носика теж, хай висякається як слід. Чудово! Зараз обтрусимо одяг, і все знову буде добре. Гей, дорогу зайченяті!